Добрий ранок, любі наші друзі, п'ять п'ятдесят вісім.
Доброго ранку.
Вовка каже, я тебе проведу, да, Вовулька?
Да.
Ось, пожалуйста, мужчина провів, день удався. Мої хороші, на дворі, звісно, що темно, темно, темно. Але я зараз поки напулю зо вісім-десять. Так, мої хорошенькі, п'ять п'ятдесят дев'ять. На дворі ще, звісно, темно. Боже, мене так болить горло, я вам даже не можу передати. Я вчора оце цей стрепсіл скупила. <coughs> Але він не допомагає мені. Всю ніч так кашляє та собака. Так, мої хорошенькі, звісно, для мене таблетки. Що там, Вовк? А, е, для мене <clears throat> таблетки — це дві несумістимі вещи. Але я заїхала в аптеку, вони дали цей новий стрепсіл, сказали, що він дуже-дуже допомагає дівчаткам. Я не знаю, кому він допомагає. Я взагалі, я і таблетки — це дві несумістимі вещи. Я їх п'ю дуже-дуже в рідкому случаї, навіть якщо мене голова болить чи щось болить, ну це дуже рідко, коли вже дуже я хочу. У мене щось болить, я їх п'ю мусю. Але це горло, слухайте, ну прямо я <clears throat> вчора я десь, десь може пів години сто. Боже, начало первого я встала від того, що я кашляю. До полтретього не могла заснути, потім еле заснула. п'ять п'ятнадцять зазвонив будильник, і я вже не знаю, встала, пішла в душ. Я тільки встаю, Вовка лежить, вже каже мені: добрий ранок. Я тебе, сестра, проведу. Кажу, ну давай, давай ти мене проведеш. Красуні, напишіть, що саме нормальне від горла. Щоб воно, головне, щоб я його, я не знаю, ну, щоб воно було не гірке, не солене. Так що, мої ріднулечки, ще ж я поки з вами поговорю, трошки воно розвиднеться, вже шість нуль два, <clears throat> буду виїжджати на роботу. Сьогодні дуже буде багато новіночок. Ви знаєте, що кожен раз ми щось дополучаємо. Зараз іде осінь, прохладненько, і я на осінь, зиму беру завжди трошки більший асортимент. <clears throat> Тому що ви знаєте, що літом ми передачі не передавали, тому що жарко. Я завжди вам це говорю, що для мене дуже важливо, щоб ви вкусно поїли. Не то, щоб я вам відправила, ви получили, відкриваєте вакуум, воно задихнулося і викинули. Ні, мої хороші. Для мене це взагалі, ви знаєте, що все літо у нас передач не було. <clears throat> От тільки зараз ми почали. Да, їх небагато передач, але байдуже, дякувати Богу за кожен день. Дякувати Богу за те, що ми утром встали, нашим хлопчикам, сказали один одному добре утро. Робота, вона була, є і буде. Вона в ліс не утіче. Хто хоче робити, той знайде. Правильно, мої красуні? Правильно. Сама сказала, сама відповіла, але розумні люди мене слухають. Мої хорошенькі, ви знаєте, що утро у нас починається. Добрий ранок, гарного дня, позитивного настрою. І кожен ранок він у нас добрий. Дякувати Богу, дякувати нашим захисникам. У нас є можливість з вами поспілкуватися. Я завжди раніше думаю, Борися, що ти говориш сама з собою? Та де ж я говорю сама з собою? Я говорю з розумними людьми. Ви ся тако потягуськи, потягуськи робите. Ой, Вовулька, давай по стаканчику води вип'ємо.
Цокнемося за хороший день. Ну а що робити? Щас холодну воду п'ю. Я так п'ю холодну воду, прямо ось з льодом. Учора достала воду з холодильника, кинула льод і п'ю. Хазяйка, понімаєте? Дівчатка, напишіть мені, хлопчики, що від горла. Таке, щоб ви знаєте, було, щоб воно мене і не пекло, не горчало. Може, є одна таблетка з літром води, вип'ю і все. Тихо, подожди, бо ця рука вже затерпла, слухайте. Ну, а що одною рукою держу, я ж люблю з вами поговорити. <clears throat> Ну, обично, поздоровайся, скажи гарного дня. Ні, як починаю утром розказувати, все підряд, все підряд. Ну, якщо я люблю поговорити, то що мені робити? Так, мої хорошенькі, цибулинка у мене, рубашечка, то що дівчатки виписали мені, де я взяла рубашку. Цю рубашечку мені подарила моя Анечка і оцю маєчку. Шортики це на привозі у наших хлопчиків, я не знаю, чи вони в них ще є. Але я вчора достала, їх прогладила і думаю, Світ, днем так жарко, що хочеться вдівати шортики, що хочеться, знаєте, щоб свободно було, легко. Отак от маєчка, рубашечка, дівчатка, майку, я не знаю, Аня на сьомому купила. І майку, і рубашку. Але на привозі у наших хлопчиків вони привезли дуже-дуже багато рубашок, батників, курточки. Ну, ну, ну що хоч, опять же, приходимо на наш легендарний привоз, заходимо на нашу легендарну рибку, купили рибульку, поки вам її чистять. Ви зайшли, сіли в кресло, нога на ногу. Хлопчики вам все показали, розказали, конфеткою угостили, вас приоділи, і ви з правої ножки вийшли, рибульку взяли, додому прийшли, рибку нажарили. Так що, мої красунечки, отака в мене сьогодні цибулиночка. Я люблю, знаєте, щоб воно було свободне. Але ви бачите, що я вдіваю все. Що притальонне, що широке. Слухайте, я вам хочу сказати, ви завжди повинні одягати то, в чому вам комфортно і удобно. От мені удобно, комфортно у всьому. Що не вдіну, мені удобно. Мені головне, щоб вещи тянулися. Дівчатка, я ніколи не, в житті не думала, що я собі знайду джинсові шорти. Отакі вони обалденно класні, мені вони дуже нравляться. Ну, я люблю, у мене ще такі чорні є. Але чорні люблю, але ці люблю більше. Ви ж бачите, що я їх можу не знімати. Рубашечку, опять же, дівчатка мої кажуть, це мені дочка подарила, <clears throat> але наші хлопчики є. Так що отака в мене сьогодні обалденно красива цибулинка. Саме головне, мої рідненькі, щоб вам було дуже удобно. Мільйон людей, мільйон мнений. Ви ж розумієте, ми не можемо кожному нравитися. От люди скажуть, що вона на себе напяла? Ну куди вона це діла? В смысле, куди? На себе оділа, з гордо піднятою головкою пішла. Так, мої хорошенькі, шість нуль сім. Ви знаєте, що Базаренко поговорити. Рубрика «Давайте поговоримо про все» це тільки за мною. Тому що я починаю розказувати за рубашку, заканчую вже прическу. Ні, ну прическа в мене, ви знаєте, косичка, таку собі косичку наплела, вже голову треба мити, ще байдуженько. Ще завтра тою присипочкою, сухою шампунькою присиплю, воно ще буде байдуже. День-два, там, дівчатка, може вже зараз наберу Настю корекцію, треба робити.
Корекцію, звісно, <laughs> робити буду, рижого цвіту нема. Це я ж теж був рижий, вже закрасила в чорний. Уже я білий чорний. Уже або длинный білий, або короткий чорний, або длинный чорний. Щось буду робити. Ви знаєте, дівчатка, ми завжди хочемо з вами бути обаятельні, очаровательні. Ні, ну ми в будь-якому случае з вами обаятельні, очаровательні. Але ми завжди хочемо виглядати ще лучше. <clears throat> От ваша Світулька. Сьогодні чорна, завтра рижа, послезавтра біла. Слухайте, це життя, і воно одне. Робіть, що хочете, обрізали. До речі, ви замітили, що вчора після масажу лімфодренажного, коли мені розігнали лімфу, я сьогодні не пухша. І от скажіть, обично ж я тако утром встаю, дивлюсь на себе і хочу плакати. Думаю, боже, може, мам, ти хорошо дивилась, коли казала мені, що я в тебе красива. Дивлюсь і хочу плакати. А сьогодні встала, думаю, мамулечка, ти й була права. Слухайте, у мене тако прямо ямки появилися. Личко стягнулося, животика нема, ну обрізала, обрізала. <clears throat> Боже, це горло, я вам кажу, <clears throat> це для мене все. Мої красуні, ви бачите, глазки я внутрі красю. Ну, мені нравится, вам теж нравится. До речі, багато написали, що хорошо. Хоч ці глазки і маленькі, але байдуженько. Одним словом, мої любуньки, робимо потягуньки, йдемо в душ, чистимо зубулечки, п'ємо каву і з правої ножки виходимо. Запомніть, з правої, тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Ви знаєте, що наші мислі матеріальні. Все, що ви хочете, обов'язково буде.
Гарного дня тобі.
Спасибо, синулька моя. Давай, Тьом. Давай, мій хлопчик, тікачки мамі. Мамині рідульки. Так що благословіння від Вовульки. Давай, йди лягай ще, закривай. Давай, давай, закривай, закривай, синок. Все. Давай, зайчик, я скоро буду. Пока.